Заслужений художник України Владислав Габда презентував виставку робіт в стилі експресіонізму в галереї «АРТ-ДК». Митець розповідає, що майже чотири роки ніде персонально не виставлявся. Ковід, потім війна зробили вимушену паузу у виставковій діяльності. Водночас художник прагнув до творчості, бо для нього це природньо, тож багато часу проводив у своїй майстерні в Ужгороді. Квіти, зображені на картинах, Владислав Габда малював у своєму саду. Відтак визрів проєкт, об'єднаний символічною назвою «Елегія одного натюрморту».
Якось так у себе, не їжджучи нікуди, в своєму саду, почав малювати те, що я вижу. А потім, так як я не можу себе зрівняти ці чотири роки, то я вирішив це викласти і показати людям, най вони мені розкажуть, що я намалював. Перший раз в житті я нікого не хочу вчити і розказувати, що я хотів цим сказати. Я хочу почути від людей.
Привітали художника із вернісажем рідні, близькі, друзі, знайомі, колеги, шанувальники творчості. Першими враженнями діляться відвідувачі.
Ну, сьогодні тут, по-перше, як ви сказали, за подихом чогось свіжого і приємного, і позитивного, що тепер так не вистачає в нашому житті. І це дуже таке, знаєте, його новинка така, таке феєричне, колористичне. Ну, незвично мені такі роботи його бачити, і це дуже так вражає. Ну, і я от приїхала, щоб це от поглинути в цю атмосферу.
Маю змогу насолодитися цими чудовими картинами, можливо, відволіктись від тривожної інформації, яку ми, на жаль, тепер щоденно отримуємо. Зловила неймовірні враження, адже ці картини відображають почуття самого художника. Я можу зрозуміти, що він думає, що він хоче сказати своїми картинами.
Владислав Габда – художник, який вміє дивувати. За допомогою абстрактних образів сказати про несказанне. Відвідувачів завжди чекає несподіванка, відзначає мистецтвознавець Михайло Сирохман.
Ти коли йдеш до Габди, ти розумієш, що буде щось несподіване. Кожна виставка – це якийсь крок, якийсь новий жест, який художник робить, або в межах того старого якісь у нього нові якості відбуваються. Ну і коли ти працюєш з кольором, з фарбами, так як Габда працює, то ну, там, по суті, безмежність. Там можна інтерпретувати без краю, без кінця. І завжди цікаво, що на цей раз, що на цей раз придумав Габда.
Непересічний художник, який рухається у контексті світових тенденцій сучасного мистецтва. Він є знаковою постаттю у мистецтві Закарпаття та України, зауважує художник Антон Ковач, для якого ця виставка є своєрідним подарунком і приводом до мистецької дискусії.
В рамках одного сюжету він розказує нам про, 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 про свою красоту, не ту таку солодку, салонну, а ту красоту, яка захована від більшості людей. Він дуже яскрава особистість і для нашого товариства спільчанського, і я думаю, в межах України. Таких художників дуже мало. Тому я тішуся, що йому вдалося цей проект зробити. Сприймаю цю виставку як подарунок для себе особисто, тому що ми, як два колеги, завжди дискутуємо. А тут до дискусії додається ілюстрація його виставки.
Як зізнається сам Владислав Габда, ця виставка для нього є своєрідним пізнанням самого себе.
Постійно, коли ти в майстерні видиш свою картину, якщо ти її не замазав, то вона та, що більш-менш, у мене це так працює, не знаю, я десятки разів перемальовую щось. Але якщо залишаю, то ця картина без критики, вона якось становиться все ліпше і ліпше. І, може, це я більше зробив для себе, для себе пізнання, може, можна і так сказати.
Триватиме виставка Владислава Габди упродовж місяця в галереї «АРТ-ДК».